Законом України номер сімдесят один від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року внесено ряд змін до Податкового кодексу України, які стосуються платників спрощеної системи оподаткування. Так оптимізовано кількість груп платників єдиного податку. З першого січня їх нараховується чотири. Перша група платників єдиного податку – це фізичні особи, підприємці. Критерії для першої групи платників єдиного податку залишились майже тими, які були, за винятком обсягів виручки, які дозволено платникам єдиного податку першої групи. Обсяг виручки збільшено до трьохсот тисяч. Раніше вони, обсяг виручки був сто п'ятдесят тисяч гривень, дозволений для платників першої групи. Нагадаю, що це фізичні особи, які здійснюють діяльність на ринках та надають послуги, побутові послуги населенню і працюють самостійно без найманих працівників. Друга група платників єдиного податку – це фізичні особи-підприємці, які надають послуги населенню, які здійснюють торгівлю, виробництво, діяльність у сфері громадського харчування, які, найм, які мають найманих працівників не більше десяти та обсяги виручки з першого січня до півтора мільйона гривень. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року обсяг виручки для платників єдиного другої групи був мільйон гривень. А третя група платників єдиного податку – це і фізичні, і юридичні особи, які мають обсяг виручки до двадцяти мільйонів, і кількість найманих працівників на сьогоднішній день не обмежена для них. І четверта група платників єдиного податку – це юридичні особи, сільхозвиробники. Тобто, якщо до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в нас було шість груп платників єдиного податку і сільхозвиробники були окремо платниками фіксованого сільськогосподарського податку, то на сьогоднішній день замість так званих семи груп платників спрощеної системи зробили тільки чотири. Ставки єдиного податку для платників третьої групи. Раніше платники третьої, четвертої, п'ятої і шостої груп платили єдиний податок три відсотки, якщо вони були платниками П Д В, і п'ять відсотків, якщо не були платниками, не сплачували П Д В, це третя і четверта група, і п'ять відсотків, якщо вони були платниками П Д В, і сім відсотків, якщо не платили П Д В, це п'ята і шоста група платників єдиного податку.
На сьогоднішній день ставка для третьої групи, яка об'єднала всі ці третю, четверту, п'яту і шосту групу, два відсотки від обсягів виручки для тих, які сплачують П Д В, і чотири відсотки від обсягів виручки для тих, хто не є платниками П Д В. Деякі зміни пройшли і по ставкам єдиного податку для першої і другої групи в частині того, що раніше ставки єдиного податку для першої групи була від одного відсотка до десяти відсотків від мінімальної заробітної плати на початок календарного року. На сьогоднішній день ставка податку встановлюється до десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто вона може бути і менше одного відсотку. І ставка ця встановлюється місцевими органами влади в залежності від виду діяльності. Для другої групи платників єдиного податку ставка була від двох відсотків до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати на початок року. На сьогоднішній день ставка встановлена до двадцяти відсотків, тобто може бути і менше двох відсотків, в залежності від того, які ставки встановлять місцеві органи влади. Внесено зміни і щодо використання реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку фізичними особами. Якщо раніше вони були звільнені від застосування реєстраторів розрахункових операцій, то з першого січня внесені зміни, які зобов'язують платників третьої групи зареєструвати і використовувати касові апарати з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а платників другої групи застосовувати касові апарати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Платники першої групи, платники єдиного податку, не застосовують касові апарати, а також не застосовують їх ті, які здійснюють діяльність на ринках, а також ті, які здійснюють торгівлю із пересувних засобів торгівлі, тобто з машин, якісь пересувних лавок. Вони можуть не викор-, мають право не використовувати розрах-, реєстратори розрахункових операцій. Те, що стосується термінів подання заяви, термінів подання звітності платниками єдиного податку, правил реєстрації платників єдиного податку і анулювання реєстрації платників єдиного податку, то зміни в цих порядках не відбулися з першого січня, лишаються тими, які були з першого січня дві тисячі дванадцятого року, коли було запроваджено спрощену систему оподаткування.